Привіт, мої любі! Щиро вітаю вас ще раз на своєму каналі. Я вже, в принципі, лягаю спати, але мені щось сьогодні на ніч захотілося ще з вами обсудити таку важливу тему. Ви знаєте, я, якщо пригадую стан України до війни, я поїхала з України у середині березня минулого року. Ну, 39 років я прожила свої в Україні. Я пригадую, що, на мою думку, ми хворіли як суспільство трьома основними хворобами. Перше – це корупція, друга – це пафосюцтво, і третє – це абсолютне зневажливе ставлення до свого і піднесення часто абсолютно невиправдане якогось чогось чужого, навіть не зрозуміло чого, аби не свого. Ось, ну, <laughs> перша проблема – корупція. Очевидно, що нам треба з цим щось робити. Третя проблема – піднесення чогось свого, чогось чужого, а свого, знаєте, постійно вважати це чимось не таким, як треба, там, <laughs> другим сортом і так далі. Я думаю, що ми вже від цього на дуже великий відсоток вилікувалися. Чому? Ну, хоча й такою страшною ціною. Чому? Тому що наші люди-біженці, ну, як я, наприклад, які виїхали за кордон і побачили все те навколо себе, чим вони так, <laughs> знаєте, про що вони так мріяли, ми так мріяли, ну, я не дуже мріяла, я хотіла в Україні жити. Ну, скажімо так, про що вони, <laughs> біженці, які мріяли дуже про закордон, там були такої високої думки, а про своє були невисокої думки, то я думаю, багато з наших людей від цього вилікувалися, тому що побачили, що як у нас були плюси і мінуси, так і тут є плюси і мінуси. І тут за кордоном є багато речей, які набагато кращі, ніж у нас, але є речі, які у нас були набагато кращі, ніж тут. І всі люди, які живуть по різних країнах зараз, вони бачать, що у нас також було дуже багато плюсів у порівнянні з іншими країнами. І деяких речей, деяких звичних нам сервісів в багатьох європейських країнах просто немає від слова майже зовсім. Або просто зовсім, або майже зовсім. А ми звикли до того, що у нас дуже зручні інтернет-банкінги майже в кожному нормальному такому великому банку, а в деяких країнах нормальних інтернет-банкінгів просто не існує. В деяких країнах ще просто ходять чеки, і це, в принципі, також, ну, якось норм.
Ось в деяких країнах розвинених немає нормальних салонів краси, а перукарів в них дуже кепської якості, до лікаря сімейного також там <laughs> треба чекати 2 місяці, щоб до нього записатися, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто перелік тут може бути великий того, що в нас краще. І ми чомусь тягнемо ту систему, яка не дуже працює десь за кордоном до нас, просто через те, що це не так, щоб було не так, як <laughs> є у нас, тобто те, як є у нас, начебто погано. Ну, не знаю, коротше <laughs> кажучи, як для мене це якийсь делірій просто. Ось. Ну, мені здається, що от від цього зневажливого ставлення до свого ми на великий відсоток вилікувалися через наших біженців за кордоном, які реально тепер багато, багато з них, знаєте, зняли рожеві окуляри дуже сильно і дуже багато моментів життя України почали поважати насправді. Але ще <laughs> залишається таке питання, як пафосюцтво. Я вважаю, що це дуже така страшна хвороба нашого суспільства. Мені це нагадує, знаєте, <laughs> я дивилася колись світлини, такі комічні світлини, не буду казати, яка національність, хто зрозуміє, то зрозуміє, значить, чоловіки деякої національності на пляжах з отакими двокілограмовими хрестами золотими на пузах. Ось, і, ну, це було як карикатура, <laughs> я колись я побачила. Ось, і зазвичай і жінки цієї національності, і чоловіки цієї національності дуже-дуже обільно прикрашають себе прямо золотом такої великої ваги. Ось мені здається, що щось таке є у нас, українців, я це називаю пафосюдством. Це, знаєте, для мене виражалося в усьому, буквально. Починаючи від такої яскравої дуже картини, як, наприклад, колись до мене прийшла учениця на англійську мову, дівчина, вона себе якось так дивно поводила, я не могла з її поведінки зрозуміти, ну, що вона такий за птах, <laughs> хто вона. І Мені чогось здавалося, що її утримує, можливо, тато, можливо, хтось. А потім таке з її поведінки, там, знаєте, якось розговорилися, вона сказала, що вона професійна утриманка і, в принципі, професійна ескортниця. Тільки <laughs> на той момент її утримував, ну, один чоловік, вона була близька з одним чоловіком, за її словами. Але справа в тому, що цей чоловік був близький не тільки з нею, а вона знала все це коло його також паралельних утриманок. Вони всі разом були як одна, ну, як на мене, як один бордель, ну, <laughs> вони одна одну називали там дружина номер 1, дружина номер 2, дружина номер 3. Тобто я стикнулася, що в нас <laughs> існує і таке. Ось. Якийсь, коротше кажучи, не знаю, хто він там, але якийсь багатий крутелик завів собі такий гарем. Поназбирав красивих дівчат з не дуже забезпечених родин з усієї України і зробив такий собі міні-бордель з дружинами <laughs> під номерами. Так от, чого я взагалі згадала про неї? Щось ми з нею розговорилися, вона каже, ну так, в тебе така робота, також важка, цілими днями з цими книжками, ти ж їздиш по своїх компаніях, де ти викладаєш, оце по морозу, <laughs> це якраз зима була, оце по морозу їздити з одного кінця міста в інший кінець міста, щоб викладати. Це так важко, я тобі не заздрю. Я кажу, ну так. Вона каже, ой, ти б знала, як я заробляю. <laughs> То взагалі зашквар. <laughs> Каже, я такого взагалі нікому не побажаю. Я кажу, ну слухай, а ти молода, красива жінка, ти, очевидно, могла б і розумна. Ти, очевидно, могла б заробляти і по-іншому. Вона так, але мені треба ще утримувати маму, я не впевнена, що я зможу заробити так, як він мені дає, і щоб і автівка в мене була, і хутряна шуба в мене була, <laughs> і квартира з колонами в мене була. Ну вона там була, знаєте, така, ну, виглядала вона <laughs> іноді <laughs> приходила на урок, знаєте, така, очі отак стоять, я кажу, боже, що з тобою? Вона каже, ой, слухай, не питай. У мене така була ніч, не запитуй. Я іноді взагалі вранці не пам'ятаю, як мене звати. Ну, коротше, <laughs> чого я за неї згадала, за ту, так сказати, пані.
От при всьому при тому, що вона мені розповідала, як вона заробляла, яким чином, і що взагалі там відбувалося <laughs> в їхньому сімействі, якщо можна так сказати, дружин під номерами їхнього барона. Значить, якось щось ми з нею розговорилися, вона каже, чого ти не поїдеш там туди, і туди, туди, і туди за кордон. Слухай, кажу, ну, по-перше, для мене це дорого, а по-друге, потрібна віза. Ми тоді ще не були в безвізі і візу давали, ну, особливо, якщо там жінка до 40, без дітей, без чоловіка. Тобто це ще на кожній давали візу в європейські країни. І вона каже: ой, ну я не знаю, ну ти таку проблему знайшла візу. Ну навіть якщо тобі не захочуть давати її, ну, таким шляхом, ну, заплатила 1500 доларів, і в тебе віза Шенген. Відкриють аж отак от в будь-якому туристичному агентстві. І знаєте, я аж <laughs> ледве не поперхнулася, мені так було дивно, тобто вона знає, скільки вона мені платить за уроки, так? Тобто це не сотні тисяч там доларів. Вона знає, скільки, ну, я бігаю з одного кінця міста в інший кінець міста по своїх уроках, щоб викладати, щоб якусь копійку заробити. Ось вона знає, що, наприклад, за клас я плачу оренду кожного місяця. Ну, тобто <laughs> вона знає, що я точно не олігарх, я просто вчитель англійської мови. І вона, знаєте, так легко, начебто я, ну, от їй ці 1500 доларів, начебто просто, ну ладно їй, може їй і вони і падають там з неба, наче вони мені мають <laughs> пасти з неба. Отак, знаєте, ой, ну платиш якісь 1500 доларів, і тобі відкривають Шенген. Отакий, знаєте, такий класичний приклад пафосюдства. І, на жаль, я оці приклади пафосюдства просто бачила усюди. Від того, що, ну, це, як кажуть, там на останні гроші, <laughs> останню модель айфона, а потім весь місяць на мівіні, ось, або там дівчата гуляли по такому дорогому люксу з косметики, а в чомусь іншому базовому, дуже необхідному себе взагалі, ну, зажимали там.
Жодних накопичень не робили і так далі. Ну, тобто, або, наприклад, навіть подивитися на наші фасади. Якщо ми беремо не новобудови, а вторинний житловий фонд, то, ну, це ж жах. Тобто, що ми робимо? Ми замість того, щоб узгодити один з одним, як у нас будуть виглядати фасади, якщо ми, ну, займаємося утепленням нашої квартири, то щоб оці всі панелі були пофарбовані принаймні в один той самий колір. А якщо ми собі робимо балкон, то щоб без фасаду всі балкони виглядали, ну, приблизно однаково, щоб не було какофонії. Ні, наше пафосюдство, воно виражається в тому, що у нас один балкон коричневий такої форми, а біля нього балкон з білого пластику абсолютно іншої форми. І потім ти їдеш по Україні, я навіть не беру просто Дніпро, а по всій Україні ти їдеш, і ти дивишся на вторинний житловий фонд, і в тебе просто якась, ну, суміш емоцій, тому що ну, для мене це просто показник того, що суспільство не вміє узгодити одне з, ну, люди в суспільстві не можуть узгоджувати один з одним базові речі, які важливі для всіх. Всім хочеться йти і бачити по вулиці красиві фасади будівель, але ми бачимо абсолютну какофонію смаків, какофонію кольорів, какофонію, <laughs> ну, стилів в тому самому вторинному житловому фонді по всій країні. Ну, це щось означає. Тобто один перед одним я зроблю так, а я зроблю так, я зроблю так, як я хочу, мені все одно, що хочеш ти, а потім, ну, підходимо до будівлі і бачимо, що це, ну, просто якийсь жах, просто якийсь жах. Невже люди не можуть домовитися і робити так, щоб було приємно потім дивитися всім. І знаєте, як на індивідуальному рівні, за моїми спостереженнями, пафосюдство, на жаль, лікується якимись дуже, як так сказати, ну, різкими поворотами в долі, драматичними якимись подіями. Так, на жаль, я бачу, що наше суспільство лікується такою страшною ціною. Я не знаю, чи є пафосюдство в Україні зараз. Мені здається, на тлі війни воно має бути набагато меншим або взагалі зійти майже на нуль.
Перепрошую, ось. Але це те, чого нам не потрібно. От я дивлюся тут, в Нідерландах, ну тут зворотня картина. Якщо у нас 1500 євро заплатила і в тебе шенген, <laughs> як зараз пам'ятаю, з яким вона видом мені це сказала, знаєте. А то тут в них гарні зарплатні і все, але там в мене моя колега дізналася, що я буду скоро вести свою собаку до ветеринару на вакцинацію. То ви можете собі уявити, що ну, це не буде коштувати тисячі-тисячі євро. Ну, там, може, це не і не 1 євро, але це там, ну, не вся зарплата точно в мене піде. І вона така: ой, ну ти ж намагайся знайти ту клініку, де дешевше, бо бувають різні ціни. Знаєте, такий практичний, такий земний, такий конкретний, такий нормальний підхід до цих речей. Знаєте, люди навіть, от я дивлюся, що старше тут покоління ще, у кого, можливо, в юності не було, ну, можливості таких подорожувати в супер якісь екзотичні країни, що може похизуватися, якщо вони їдуть тут на канікули кудись там, в супер якусь екзотику. А молоді вже навіть цим не хизуються. Так, знаєте, з такого роду, що гроші люблять тишу і взагалі успіх любить спокій, і гроші полюбляють тишу. От ви знаєте, дуже так себе, дуже стримано себе поводять. <laughs> У мене одна колега є, ну, молода дівчина, щось до 30-27, так щось, 26-27. І вона приїхала після канікул з таким красивим загаром, а я їй кажу: слухай, в тебе такий красивий загар, де ти була? І вона така, знаєте, почервоніла трошки, потім каже: о, ну, та, на жаль, всі видять, це видно, я не можу це приховувати. Я була і щось назвала, якісь дуже екзотичні там острови, там зараз живе моя подруга, я до неї їздила, і вона з таким винуватим видом мені це казала, знаєте, що ну, якби я не стала розпитувати, якби я там, ну, просто не зробила зауваження, який в неї красивий загар, вона б ніколи про це б не стала там хизуватися або ще щось, тому що, ну, може, у когось немає такої можливості, навіщо там, ну, ось, ну, тим паче вона знає, що я українка з України, яка ситуація зараз на моїй батьківщині. Ну, тобто, знаєте, тут зворотні якісь, ну, іноді дуже в перекос, це те, що ми називаємо прибіднятися, <laughs> тут таке є. Ну, і коли ти довго живеш в такому середовищі, то, в принципі, я і за собою почала такі деякі риси помічати, що Усвідомлення, що реально гроші люблять тишу, і успіх любить. Так, знаєте, ну також тишу, я б сказала. І усвідомлення, що ну, оцей пафосюдство це, воно ні до чого. Воно насправді ні до чого. І воно йде скоріше від бідності. Ну, тому що коли людина щось реально має, вона скоріше буде про це, ну, мовчати, <laughs> щоб це не забрали. Тому такі справи, і я вважаю, що нашому суспільству треба дуже цінувати те гарне, що в нас є, брати, звичайно, приклад з інших країн в тому, чого в нас немає, ну, гарного я маю на увазі, і позбавлятися цього пафосюдства, більше в такий якийсь спокійний стан тихого прийняття нормальної реальності, ну, добробуту тоді, коли він буде нам доступний. Може, не дуже уходити в таке, знаєте, <laughs> прибідняшество, але просто в спокійну тишу. А оці, знаєте, ну, перекоси в оці золоті хрести на пузі по 2 кілограми, мені здається, нам точно не потрібні. І нам потрібно навчитися узгоджувати один з одним те, що нам важливо всім разом для суспільства. Мені здається, це дуже важливо. Щоб не було какафонії всього, смаків, стилів, і кожен робить, що хоче сам, не узгоджуючи з іншим, і виходить повний якийсь роздрай. Ну, мені здається, якось так. Дуже дякую вам за увагу. Добраніч.